Всім привіт! З вами Єва, і сьогодні я вам хочу розповісти про книгу Ґюдрун Скреттінґ «Антон та інші нещастя». Буде дуже цікаво, ну тоді що? Поїхали! Ґюдрун Скреттінґ – це норвежська письменниця, яка закінчила музичну школу, навчалася в інституті дитячої книги, а також вона приїжджала як почесний гість та презентувала власну книгу у Києві на книжковому арсеналі. Вона написала цілу трилогію про Антона, це «Антон та інші нещастя», «Антон та інші зі зграї» та «Антон Великий». Третю книгу поки що не переклали на українську мову, але наскільки я знаю, то її планують перекласти. Цю книгу видало видавництво Старого Лева, і мені дуже подобається оформлення цієї книги, у неї тверда гарна обкладинка. Ось така вона. Книги дуже читабельний шрифт, цим мені дуже сподобалася ця книга, у ній немає ілюстрацій, але мені здається, вони тут і не дуже потрібні. Головному героєві Антону дванадцять років, і в нього є безліч проблем та справжнісіньких нещасть. Проте у нього є найкращий друг Уле та найкраща подруга Іне, яка завжди готова прийти на допомогу. Антон шукає татові наречену, а Іне намагається помирити власних батьків. Тому вони домовилися виручати один одного. Але це справа геть не з легких, адже Антоновий тато працює продавцем дачних туалетів, що не є вельми привабливою професією, а плани помирити батьків Іни постійно провалюються. Але за цією метушнею з часом між цими двома підлітками зароджується справжнє кохання. Чесно кажучи, то спочатку ця книга мені геть не сподобалася, оскільки я вважала її дурнуватою, мені не сподобався цей жарт з самого початку про проколоту гуму та наслідки цієї проколотої гуми. Мені це здавалося взагалі якимось неприйнятним, мені це дуже не подобалося. Але згодом я зрозуміла, що не можна засуджувати книгу за вчинки героїв, адже це просто їхня натура. Ця книга дуже цікава тим, що вона не побудована на одному сенсі. Він є там один сенс, це проблема спілкування підлітків та дорослих, але він показаний ненав'язливо. Читаючи цю книгу, можна добряче переготати, особливо з того моменту, коли татові Антона постійно дзвонили різні жінки, а він не розумів взагалі, що відбувається. Це було дуже кумедно. А деколи було зовсім незручно, читаючи про те, у яких ситуаціях опинялися головні герої, вірніше, головний герой. А деколи було незручно, коли читаєш і розумієш, у яких незручних ситуаціях опиняється головний герой та його друзі. Тож це дуже цікава книга, на мою думку, це просто дуже чудова ідея показати про життя таких випадкових дітей. До речі, я знаю ще одного чудового норвежського письменника. Я, до речі, читала нещодавно його книгу та знімала на неї огляд. Це Ульф Старк, який написав дуже багато підліткових книг, в тому числі «Диваки і зануди». Тож тепер у мене є два улюблених норвезьких письменники – це Ульф Старк та Ґюдрун Скреттінґ. Також я хочу зазначити одну дуже кумедну деталь, про яку я побачила в одному з відгуків. Я її сама помітила, просто була не впевнена, чи варто про це говорити, але я все ж таки скажу.
Е, У цій книзі усі герої мають норвежські імена. Це Іне, це Уле і тут Антон. Це було так кумедно, тому що якби Антон — це не норвежське ім'я, але чомусь письменниця вирішила його так назвати. Тому ось така кумедна деталь. До речі, підійде ця книга для підлітків віком від дванадцяти до чотирнадцяти років, але я думаю, дорослим теж ця книга дуже сподобається, якщо вони хочуть добряче переготати. Отже, на цьому в мене все. Якщо вам сподобалось, то ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, дивіться мої інші огляди та поширюйте їх у соцмережах. Ну а у мене на цьому все. Тоді що? До наступних книжок!